Підготовлюємо оприскувач до окроплення малини. Загрузили вже в бус. Приїдемо до ставу свого і покажу, чим будемо кропити малину. І там далі ще підготовлюємо на інший сад знову оприскувач, будемо ще сьогодні сад кропити. Заправили ми оприскувач водою. Отак ми його завтра промиваємо. Цей промиваємо, той завтра будемо заправляти. Ми попробуємо один сад покропити е, тим препаратом, що в відео попередньому, а другий сад покропимо карбамідом. Будемо практикувати. На це завтра будемо чіпляти форсунки, промивати їх і заправляти його препаратом. Так, промиваємо ми форсуночки.
Ми їх промили вдома, тут вже ще раз полоснули.
Сполоснули, складаємо їх докупи і чіпляємо на оприскувач. Отак вже кілька вчепили. Завтра щіпляємо їх по колу і будемо доливати воду, заливати препарат і в роботу йти. Багато не сип. Так, цей під'їжджає, будемо дозаправляти, ляти яди. А в цей не встигли всипати карбамід, коли заливали воду, тому досипаємо на колотілки включені. Колотілка його колотить і тим самим буде розмішувати. Так, а я йду, буду допомагати заправляти.
Цього року ми користуємося таким препаратом, називається склобіцид. Він широкої дії. Отак тут пише шкідники, хвороби, які забирає. Ним користуються від п'яти градусів і вище, а ще він не шкідливий для бджіл. Отак от. Бери, заливай. Цього року ми використовуємо склобіцид, користуємося ним вперше, але е, чули багато про нього і кажуть, що він досить хороший. Склобіцид – це стимулятор росту з фунгіцидними, інсектицидними та акарицидними властивостями. Це унікальний препарат з широким спектром дії. Застосовується в при весняних обробітках плодових культур та ягідних. І ми будемо його використовувати по малині і по яблуках. Ну, по яблуках і грушах. Він забирає шкідники та хвороби. От, зимуючі стадії щитовідки, кліщі, тлі, листотрутки, молі, мідяни. Е, так. Е, і такі хвороби, як моніліоз, парша е, та інші плямистості. Він йде від фірми Долина. Ми багато користуємося препаратами цієї фірми і поки що задоволені. Так, на цьому все. Дякую за увагу. Дякую за перегляд відео. До зустрічі в нових відео. На цих днях ми також обробили малину досходовим гербіцидом. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарі, я напишу, яким ми гербіцидом обробляли малинку. Як бачите, земля трішечки жовтовата, може камера того не передає, але здається, трошечки видно. Отам, де більше суха трава, там видніше. Обробляли малинку досходовим гербіцидом. Буде цікаво, пишіть, я відповім або знімлю відео на цю тему.